Та на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Планував сьогодні одне відео, але все-таки дуже цікаві події в Грузії, то якби не втримався. Е, да, мова піде про вибори в Грузії. Небагато сил лишилось, якби ще відновлююсь після хвороби. Е, ну, що мене цікавить, хочу подивитись буквально одне питання. Чи правдиві результати опублікував от хто там, Це Ве Ка е, Грузії? От. Я думаю, це буде гарне питання. Ну що, поїхали? Ось я зараз на цю саму діаграму дивлюся з розподілом голосів. От давайте запитаю. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну чи правильні, чи істинні результати виборів в Грузії опублікувала сьогодні їхня Центральна виборча комісія? Скажіть вам правду. Перт перевернутий. Пуста руна. Вже не все гладко. Райда. Урус. Соло. Вуньо. Ну і фінал. Беркана. Ну, дивіться, прям лютого обману тут не показали. Руни, які показують обман, тут нема. Ну, тут не все гладко. То, що можна зразу сказати. А що у нас тут? Перт перевернутий, пуста руна, Райдо, Урус, Соло, Вуньо, Беркана. А, знаєте, тут, напевно, треба буде по-другому питання поставити. Конкретно запитати, чи були махінації з боку поточної грузинської влади і вплив на результати виборів. Оце от буде правильне питання. А ну дивіться, зразу перт перевернутий, пуста руна, зразу таємниця. Щось там не то, в тих результатах все одно. А ось були якісь дії предприйняті, да, дії якісь використовувались з використанням сили, ресурсу, до речі, ага, адмінресурс, тут зрозуміло, що який. Е, ось Соло, це медіа, ну, до речі, перемога, <laughs> да. Е, тобто ресурс був використаний задля чого? Задля перемоги, ну, зрозуміло. Мало того, Соло медіа, що це? А це м, ці, скажіть, я скажу, соцопитування. Так, так само замовлені владою, ну, зрозуміло, щоб цей результат якби легалізувати. А ось у них там радість, святкування, зараз там, напевно, салюти, п'янки, і оце от все. На, усі тяжкі, як то кажуть. Ну, ось Беркана. Ну, буде розвиток ситуації, да вже, в принципі, почався. Ну, то тема для окремого відео, у мене сьогодні сил не вистачить подивитися, що там Грузію далі чекає. Давайте запитаємо ще чітко прям про махінації, якби з боку влади. А, в контексті якраз виборів. Так, гаразд, дякую за відповідь. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну то були якісь махінації з боку поточної грузинської влади, зокрема партії «Грузинська мрія», задля того, щоб повпливати на результати виборів і їх в свою користь якби підмазати. Скажіть вам правду. Райдо. Беркана, Турісас перевернутий, ну, Евос перевернутий. Ото перевернутий. Ой, Лагус. Ну, ясно. Ну, одним словом, да. Одним словом, да. Що у нас тут? Райдо, Беркана, Турісас перевернутий, Евос перевернутий, Ото перевернутий, Лагус. Ну, ось, ось вам так само активні дії задля чого? Задля росту. Задля росту чого? Ну, в контексті цього задля росту відсотків на виборах. Да? І з погрозами, і з застосуванням сили, ось, о, ну, зрозуміло, погрозами там на обмеження для когось, для кого? Для Отала перевернуто, люди, які при владі, але знаєте, як тимчасово. Тобто, ну що це, тиск на місцеві, як воно, місцеві виборчі комісії, схоже, погрози в бік їх. Не зробите, як нам треба, ми вас там згноїм засадим, да? Ну, десь воно так виглядає. Ну, ось по Лагузу. Да, правильний хід думок, у мене правильний курс, якби. Ну, не в контексті того, що це правильні дії, а в контексті того, що у мене правильний хід думки, якби. Все, що треба знати про вибори в Грузії. Ну, а раз окремо подивимося, як це, то вже іншим разом подивимося, як це світ сприйме, що грузини будуть робити і так далі. Колись ще давно я робив розклад, то все-таки, якби на долю Грузії взагалі, то Грузія все-таки має від Росії відірватись, а не лягти під неї. Тому якби я вже передбачаю, що далі буде відбуватись в Грузії. Здогадуюсь, принаймні. Ну, доки, добре, час пройшов, буде сенс передивитись. Ну, то вже не сьогодні. Сьогодні таке бонусне експрес-відео. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!